Укрзалізниця внесла зміни до правил перевезень, спрощено процес оформлення замовлень для перевезення організованих груп пасажирів. Відтепер це можна зробити онлайн. Ще одне нововведення стосується повернення грошей за квитки. Якщо до відправлення поїзда не менше ніж 6 годин, пасажир має право отримати повну вартість квитка і половину вартості плацкарти.
Тут зміна саме в розрізі терміну, за який повертається квиток. Тобто раніше ця норма діяла, якщо пасажир повертає квиток не менше ніж за 9 годин до відправлення поїзда, тепер не менше ніж за 6 годин. А також дозволено повертати повну вартість квитка, а не 10%, так як було раніше після відправлення поїзда, але при цьому, що важливо, не більше ніж за годину після відправлення. Тобто можна після відправлення поїзда повернути квиток, але якщо людина намагається його повернути за годину і 10 хвилин після відправлення, то це, на жаль, неможливо, тільки до години.
Після відправлення потяга вартість плацкарти не повертається. Квиток повернути можливо тільки офлайн. До відправлення поїзда пасажир може повернути квиток і в застосунку Укрзалізниці, і на її офіційному сайті, якщо він там зареєструвався і купував цей квиток. Яку суму поверне компанія, інформація є на самому квитку.
Там є деталізація, плацкарта, квиток, такі абревіатури, вони достатньо зрозумілі. Якщо пасажир детально вивчить свій квиток, він побачить, що плацкарта там коштує фіксовану таку суму, квиток коштує таку суму. Власне, виходячи з цього, пасажир може розуміти, яка конкретна сума йому повернеться після повернення квитка.
Є деякі зміни в термінології у відповідності до сучасних норм. Приміром, поняття «дитина-інвалід» замінено на дитину з інвалідністю, а визначення «інвалід війни» на особу з інвалідністю внаслідок війни. Уточнено порядок оплати за перевезення собак та дрібних кімнатних тварин.
При потребі всі ці зміни після того, як вони будуть опубліковані, можна буде подивитись у відповідному розділі на сайті законрада.gov.ua. Тобто, якщо пасажир хоче почитати, що ж власне змінилось, він може зайти на цей сайт або просто ввести в Google правила перевезення пасажирів, багажу, вантажу багажу та пошти залізничним транспортом України.
Надія Шевченко, Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.